Зі шкільних років бути готовим до захисту держави. На Рівненщині активно працюють над вдосконаленням викладання предмета «Захист України». За словами першого заступника начальника Рівненської О В А Сергія Подоліна, патріотизм потрібно виховувати зі шкільного віку.
На рівні президента, на рівні уряду було прийнято рішення посилити цей напрямок. Наше завдання, щоб кожен українець, кожен молодий українець патріотично любив нашу державу, розумів, що таке її захист, а такі навики треба отримати вже в школі.
Перший і найважливіший крок – якісна підготовка вчителів, тож на них чекатиме підвищення кваліфікації. Як розповідає завідувач лабораторії національного виховання Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Михайло Профорук, навчання вчителів активно триває. До нього долучилося більше ста осіб.
На даний період часу у нас навчання лише буде по чотирьох модулях, які будуть викладатись, викладаються вже в десятих-одинадцятих класах. Плюс у нас зараз навчання проходить п'ятиденне з чотирнадцятого по вісімнадцяте число цього тижня. І ще буде ще дві групи, буде навчання ще для сімдесят вчителів. Тобто орієнтовно у нас буде курси пройдуть вчителі сто тридцять - сто сорок вчителів.
Однак зміниться не лише підхід вчителів до викладання, а й сама шкільна програма. Відтепер учнів навчатимуть, зокрема, як керувати дронами, а також більше зосередяться на вивченні домедичної допомоги.
Ми зараз вже розробили програму на основі міністерської програми і будемо вже формувати навчання по дронах. Потім буде навчання по домедичній допомозі, тому що зараз це вже зовсім багато є алгоритмів надання домедичної допомоги. Маємо це все пояснити вчителям.
Готові до нововведень і самі вчителі. Кажуть, оновлений предмет допоможе сформувати правильну свідомість в учнів.
Я думаю, що все-таки це рішення було необхідним, тому що, на жаль, навчальні заклади на протязі тридцяти років не забезпечувалися в даному напрямку. Дане питання нас значно посилить і буде більш цікаво і пізнавально дітям.
Наразі вже відібрані заклади, де проводитимуть викладання захисту України згідно з оновленою програмою. Забезпечити навчальний процес усім необхідним область зможе за фінансової допомоги уряду.
І сьогодні в області ми вже створюємо сорок два осередки в навчальних закладах по захисту України. Це і загальноосвітні школи, це і профтехи деякі. Сьогодні уряд вишукав можливість надання субвенції вісімдесят шість мільйонів на ці потреби, для того, щоб створити якісну матеріальну базу, сучасну, під час військового стану і навчити молодь.
Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.